Ви чули цей термін "Rug Pull"? У перекладі з англійської це буквально означає "висмикнути килим з-під ніг". І це найточніший опис того, що відбувається з тисячами інвесторів щодня. Ви стоїте впевнено, радієте життю, а через секунду лежите на підлозі з розбитим носом і порожніми кишенями. Як виглядає ця схема зсередини? Шахраї діють за чітким сценарієм, як у голівудському пограбуванні. Акт перший: красива обгортка. Створити свою криптовалюту сьогодні можна за 10 хвилин. Шахраї роблять токен з гучною назвою, наприклад, Super Elon Moon. Роблять простенький сайт, купують рекламу в телеграм-каналах і наганяють ботів у чат. Створюється ілюзія шаленого ажіотажу. Всі кричать: "Купуй, бо не встигнеш". Акт другий: наживка. Всі ці гроші потрапляють у так званий пул ліквідності. Уявіть, що це спільна каса. Ви кидаєте туди долар, берете токен. Каса наповнюється вашими грошима. Люди бачать, що ціна росте, і в них вмикається жадібність. Вони несуть свої реальні гроші – долари, USDT, ефір, і обмінюють їх на ці нові фантики. Акт третій: висмикування килима. Коли в касі назбиралося достатньо грошей, 100 тисяч, мільйон доларів, розробники роблять одну просту дію. Вони, як власники цієї каси, просто забирають звідти всі реальні долари і зникають. А вам залишаються їхні токени. І тут стається найстрашніше. Ви бачите в гаманці мільйони монет Super Elon Moon, але вони коштують нуль. Ви не можете їх продати, бо в касі немає грошей, щоб вам заплатити. Ліквідність зникла, килим висмикнули. Є ще хитріша версія – Honey Pot. Це коли розробники прописують у коді монети спеціальну заборону. Ви можете купити токен, ціна росте, ви бачите шалені прибутки на екрані, але кнопка "Продати" не працює, ви в пастці. Ви дивитесь, як ваші гроші лежать на екрані, але забрати їх неможливо. Як не стати жертвою? Запам'ятайте, якщо хтось обіцяє вам гарантований прибуток і анонімну команду розробників, це червоний прапор розміром з будинок. Перевіряйте, чи заблокована ліквідність. Якщо розробник має доступ до каси в будь-який момент, рано чи пізно він її спустошить. Не будьте тим, хто стоїть на килимі, коли його смикнуть.